Європа вводить нові вуглецеві мита CBAM. І це не просто про клімат, це про великі гроші, жорсткі правила і серйозний удар по українській промисловості. Наші заводи ще не встигли оговтатись від обстрілів, як уже мають звітувати перед Брюсселем за викиди СО2. Україна просить дати час, але чи дослухається ЄС до країни, яка воює просто зараз? Як ці мита змінять наш експорт, ринки збуту та й взагалі ціну на продукцію? Чи це економіка, чи політика? І чи ще не пізно щось змінити? Просто зараз маємо змогу запитати наступного експерта. Вікторія Войціцька, директорка з адвокації в енергосекторі Міжнародного центру української перемоги, секретарка Комітету Верховної Ради з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки 2014-2019 років. Вітаємо вас, наш поважний гість у студії безпосередньо Lviv.Media. Тож, пане Вікторія, чи чуєте ви нас?
Чомусь переривається зв'язок, не дуже гарно вас чутно мені.
Так, зараз, я сподіваюся, вже краще.
Зараз вже краще, так.
Тож, давайте розпочинати з того, що це взагалі таке, що таке взагалі ось ці вуглецеві мита, що вони означають, для чого вони вводилися, про що йде мова, яка небезпека чатує Україну, українців і українську економіку. Давайте розпочнемо спочатку і підемо вже вглиб цієї проблематики.
Да, давайте підемо спочатку, дійсно визначимося з тим, що це таке, про що ми говоримо, і коли взагалі в Європейському Союзі виникла ця ідея. Насправді ми говоримо з вами про так званий вуглецевий податок, податок, який будуть платити вже з 1 січня 2026 року компанії, які імпортують продукцію із країн, де нема таких високих стандартів і вимог по викидам, по рівню забруднення навколишнього середовища, по екологічним нормам і по, як я вже сказала, кліматичним взагалі умовам ведення бізнесу в тому числі. Свого часу, це було кінець 90-х, початок 2000-х, в Європейському Союзі задалося питанням про те, що насправді треба думати не про те, як заробити гроші тут і зараз і жити сьогоднішнім лише днем, а ще й думати про майбутнє покоління, і особливо в контексті уже тоді насуваючися таких загроз і перших ознак глобального потепління, збільшення температури, визначення, що саме викиди вуглецю були і залишаються одним із основних причин, чому ростуть температурні режими, і відбуваються дедалі частіше катаклізми відповідно. І Європейський Союз прийняв рішення про те, що треба бути відповідальним гравцем на світовій арені і взагалі відповідальним блоком країн. І вони вирішили, що треба, по-перше, зробити все для того, щоб, власне, в рамках Європейського Союзу компанії мали можливості для того, щоб проводити модернізацію, вкладати гроші в те, щоб зменшувати споживання, в тому числі енергоносіїв, таких як газ, таких як вугілля і інші, які є основними якраз джерелами забруднення. Сподіваюся, ви мене чуєте і бачите, тому що в мене...
Я прекрасно вас чую і прекрасно вас бачу, як і всі наші телеглядачі, тож продовжуйте, будь ласка.
Ну, добре. Бо в мене зависла просто, да, у мене зависла картинка, тоді я буду продовжувати.
Ні, все добре.
І була розроблена відповідна така ідея, як впровадження якраз спеціального податку, коли вже в Європі, в Європейському Союзі були досягнуті дуже великі насправді зміни позитивні, а саме, наприклад, були скорочені викиди на 45% до 2025 року. І це так величезне, насправді, майже в два рази зменшення викидів, шкідливих викидів. Але в Європейському Союзі також розуміли, що для того, щоб запобігти деофшоризації, можна сказати так, перенесення виробництва в ті країни, де менші вимоги, для того, щоб стимулювати європейські компанії все ж таки робити все для того, щоб залишатися на європейському ринку, працювати в Європі, і щоб інші країни світу також вкладалися в те, щоб зменшувати свої викиди, вони придумали оцей податок. Податок, який будуть, як я вже сказала, сплачувати всі компанії, імпортери з країн, ну, наприклад, того ж самого Китаю або інших країн з 1 січня 2026 року на основі тих спостережень, тих даних, які збирають регулярно і системно на рівні Європейського Союзу щодо якраз розмірів викидів вуглецю в кожній конкретній країні. Тепер, коли ми з вами говоримо про Україну, що нас турбує, те, про що ви задавали питання. Ми насправді взяли на себе зобов'язання ще в рамках асоціації, до угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Ми з вами взяли на себе зобов'язання, пов'язані із рухом Європейський Союз. Ми з вами з собою взяли зобов'язання на себе як країна в рамках декарбонізації, тобто зменшення, знову ж таки, залежності країни від вуглецю і зменшення безпосередньо вже викидів. Все це ми на себе взяли як порядні, можна сказати так, партнери і сусіди добропорядні Європейського Союзу. І при цьому при всьому ми також підписалися під те, що якщо ми не зможемо виконувати вимоги, а у нас все ж таки почалося повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна, і це дійсно призвело до певних проблем з тим, щоб підготувати країну до того, щоб ми могли повноцінно застосувати цей механізм в себе, да, брати фактично податок за викиди шкідливі, які ми ж прекрасно з вами знаємо, що коли йде мова про клімат і про навколишнє середовище, і коли ми говоримо про якість повітря, ну не повітря, не вода не знає меж, тому якщо в Україні забруднюється наше повітря, воно так само і забруднює повітря і країн Європейського Союзу. Тому що ми розуміємо? Станом на зараз Україна, на превеликий жаль, не готова до того, щоб впроваджувати всі необхідні заходи, які передбачаються якраз оцим механізмом, цим податком Європейського Союзу. Ми не готові через багато причин, в тому числі і, наприклад, у нас є начебто законодавче поле необхідне, тобто ми виконали частину взятих на себе зобов'язань для того, щоб мати регуляторний, можна сказати так, середовище, да, умови, передбачені співпрацею з Європейським Союзом. Але у нас, як завжди, починаються завжди проблеми із впровадженням. Для того, щоб впроваджувати такі механізми, треба, окрім всього іншого, мати відповідних спеціалістів, а яких у нас немає, їх бракує, і відповідно, де їх взяти, їх треба ще навчити, і в це треба вкладати гроші. Тобто ми говоримо про інституційну спроможність країни втілити ті зобов'язання, які ми на себе взяли. Другий аспект, як ви правильно сказали, це питання, чи може український бізнес потягнути додаткові витрати, які будуть пов'язані з тим, щоб переходити на роботу в умовах, де здійснюється відповідна модернізація виробництва, де зменшуються викиди і так далі. Ну, ми також маємо бути з вами абсолютно чесними, відвертими для підприємства, яке особливо знаходиться на сході України. Та насправді і не тільки схід, а так само ми можемо говорити про північ, так само ми можемо говорити і про захід України, де так само здійснюються відповідні обстріли. Ну, ми знаходимося в режимі виживання, да, і додаткове такі навантаження на бізнес у вигляді додаткових зобов'язань, я не впевнена, що це є справедливим.
В той самий час Європейський Союз, його законодавство передбачає, що ми можемо звернутися до відповідних органів Європейського Союзу із проханням про відтермінування впровадження такого механізму. В той самий час, якщо ми це будемо робити, а станом на зараз, я так розумію, все ще ведуться перемовини, як такого звернення від уряду офіційного нема. Так от, що ми мали би зробити, якщо ми будемо звертатися про таке відтермінування? Ми маємо показати дорожню карту, а як же насправді ми будемо впроваджувати. Тобто європейці просто їм сказати, у нас війна, і тому, перепрошуємо, ми не можемо впровадити цей механізм, цей податок. І якщо ви будете з нас його знімати, то для наших підприємств це буде додатковий тягар, який зробить нашу продукцію на європейському ринку, не відразу не конкурентноздатною, але зменшить її конкурентноздатність. Так? То може, давайте все ж таки раціонально подумаємо, що зараз слабка Україна – це точно не те, чого хоче досягнути Європейський Союз. Так? Вони нам намагаються допомогти, і в тому числі допомогти в тому, щоб ми економічно хоча б мали можливість справлятися, частково покривати хоча б 50% власних потреб як держави, да, перекривати власний державний бюджет. Я можу багато говорити, тому, можливо, ми з вами перейдемо до більш конкретних питань, але підсумовуючи, хочу сказати, що ми в будь-якому випадку, рухаючись в Європейський Союз, рухаючись в напрямок добросусідських відносин із країнами, які знаходяться на заході від нас, ми все одно в певний момент часу будемо вимушені зробити цей крок, а саме починати повноцінно встановлювати систему, яка би могла би дозволити нам слідкувати за нашими власними викидами, яка би дозволила би нам так само стимулювати ті підприємства, які в Україні інвестують в модернізацію, а це можна зробити через відповідний фонд підтримки декарбонізації України. Да? Ми також можемо говорити про те, що такий податок варто було би залишати в Україні на певний період часу для того, щоб за рахунок цих грошей знову ж таки здійснювати модернізацію наших підприємств. Ну і останнє, це те, що у нас же одним із найбільших забруднювачів були ті ж самі теплоелектростанції, які працювали на вугіллі, а вони у нас з вами зазнали найбільших уражень протягом минулого року, позаминулого року, ну протягом фактично часу повномасштабного вторгнення. І ми суттєво скоротили об'єм вироботки електроенергії саме з вугілля. Тому тут уже На жаль, війна нам допомогла певним чином відійти від тих об'ємів забруднення, які генерувала Україна до 22-го року, що нам насправді, про що нам Європейський Союз весь час нагадував і говорив про те, що ми маємо все ж таки щось робити з власними теплоелектростанціями, з вугільними станціями і вугіллям взагалі, тому що ми живемо на одній землі, і нема землі Б, С, Д для людства, і треба щось робити для того, щоб зменшувати викиди.
Ну, з одного боку, так, ми маємо всі переживати про те, який світ навколо ми залишаємо нашим дітям і нашим онукам. З іншого боку, така історія, як, наприклад, повномасштабна війна, яка зараз йде в Україні, не йде в жодній країні, наприклад, Європи. І тут постає питання, що Європейський Союз так чи інакше, вимагаючи сплати ось цих мит, сплати ось цих податків, так чи інакше, він ще більше і більше вганяє Україну, економіку України просто в катастрофічну ситуацію. І тут постає питання, чи це вже питання екологічної безпеки нашої планети, чи це політичне питання для того, щоб так чи інакше тримати руку на пульсі вже української економіки, безпосередньо великого брата європейського.
Я хочу просто відкрити, щоб точно назвати, ну або я в двох словах опишу, є відповідний звіт, який був підготовлений разом із українськими спеціалістами, європейськими спеціалістами минулого року, де були зроблені оцінки щодо впливу на економіку впровадження цього вуглецевого податку і на окремі індустрії. Так от, за оцінками цього звіту, цю групи експертів, тут дуже поважних, насправді немає ніяких там катастрофічних тенденцій, результат не буде такий, що у нас закриється підприємство, або впаде наша економіка на 10, 15, 20%. Ні, цього всього нема. І нема не останню чергу, тому що, як я вже сказала, одним із основних джерел, звідки у нас був дуже великий викид вуглецю і чому ми були одним із таких найбільших забруднювачів на європейському континенті як країна, тому що ми для електроенергії, яка використовується в тому числі і для виробництва тих товарів, послуг, які ми експортуємо, ми були дуже сильно залежними від вугілля. А наші вугільні електростанції, по-перше, як ми пам'ятаємо, зазнали дуже серйозних ушкоджень. В певний момент часу ми втратили 80% наших маневрової потужності, а це теплоелектростанції.
А зараз деякі з них відремонтовані, але вони все одно в основному в тому числі працюють на газу, а не на вугіллі. Тому що з вугіллям у нас з вами також ситуація, де з видобутком на сході України є проблеми через відповідні бойові дії, і ми просто втрачаємо фізично ці шахти. Тому коли йде мова про конкретний даний податок, це точно не про політику, це точно в головах у європейців про екологію, про клімат. І вони нам кажуть прямим текстом про те, що ми розуміємо, що ви, напевно, не зможете ввести цей податок в всю систему, яка передбачає в тому числі, що на підприємствах, які є експортерами товарів, да, в Європу, мають бути встановлені відповідні показники, лічильники, які будуть знімати показники забруднення. У підприємств може просто зараз фізично не бути цих грошей, або не бути спеціалістів, які би цим би займалися. Але європейці нам кажуть, ми це розуміємо, в той самий час, будь ласка, покажіть нам, який у вас буде план дій по впровадженню, що це може передбачати. Ми приходимо і кажемо, шановні європейці, от є у вас 300 мільярдів російських активів, да, які у вас заморожені. Давайте частину цих грошей ви виділите, створите фонд по декарбонізації, по модернізації України вже під час війни, і ми будемо разом з вами за вашої підтримки, за рахунок грошей країни-агресора, будемо модернізовувати наше підприємство і, відповідно, будемо мати позитивний вплив на клімат і екологію, що і в ваших, і в наших інтересах. Потім ми кажемо, коли закінчиться війна, а вона закінчиться, нам буде потрібен перехідний період, умовно там це може бути рік, два, за умови, що ви нам допоможете підготувати необхідних спеціалістів, встановити відповідне обладнання, налагодити систему контролю і збору інформації саме щодо викидів. Давайте це все робити разом, тому що ми фізично не справляємося, у нас фізично просто немає достатньої зараз кількості людей, які би цим займалися. Ми і так ледве втримаємо роботу державних установ. Наша інституційна спроможність зараз дуже низька. Допоможіть нам її наростити, допоможіть нам її побудувати. Так, європейці готові говорити. Це розмова дорослих людей, це розмова дорослих партнерів. А просто прийти і сказати, ну, у нас війна, тому спишіть з нас всі зобов'язання, ну, Ми там пообіцяли вам, що ми зробимо раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, ми не зможемо, бо у нас війна. Ну, вони знають, що у нас війна повноцінна, насправді, іще з 2014 року, да, але повномасштабна з 2022. Але, тим не менше, вони просто не розуміють розмову у вигляді такого, знаєте, міні-шантажа. Ви нам пробачте все, тому що у нас війна. Ні, вони хочуть побачити в нас дорослого партнера, який скаже: ми знаємо, що ми маємо виконати ці зобов'язання. Ми їх взяли тоді, коли ще підписали насправді угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Тобто це не тому, що ми почали тільки зараз рух у Європейський Союз, а це почалася історія значно раніше. Просто потрібна розмова дорослих людей, партнерів. І тоді це точно не буде політичний тиск і точно не буде навіть економічна історія. Це буде про партнерство і повагу.
Що ж, пані Вікторія, дуже вам дякуємо за те, що роз'яснили, і дякуємо за те, що відповіли на наші питання, тому що тема така важлива, економічна, макроекономічна, і роз'яснення – це дуже цінно насправді для наших телеглядачів, для того, щоб розібратися безпосередньо вже у питанні більш глибоко, але на тому рівні, щоб в принципі прийшло розуміння, як вирішувати конструктивно цю проблему.
Дякую вам.
Щиро вам дякуємо. Вікторія Войціцька, директорка з адвокації в енергосекторі Міжнародного центру української перемоги, була з нами на прямому включенні.
Дякую вам.
З нею говорили про вуглецеве мито для України.